Вероніка Тарасенко. Якщо летять шахеди, то не хочеться ні піци їсти, ні стрибати. У нас зараз діючий фітнес-центр, мною відкритий в селищі Короп. Є дуже цікаві послуги, які зовсім недавно відкрились навіть в Чернігові, а до нас вони вже також дійшли. Це в нас борди, це у нас повітряні полотна. Ми відкрили цю групу для підлітків, дівчат. Багато послуг, які ми надаємо для жінок, це і стретчинг, і заняття на спеціальному взутті Kangoo Jumps. Є в нас також кросфіт і кросфіт для підлітків. В нас три тренери, я в тому числі, Альона і Віталій. Ми ведемо тренування групові. Є у нас моменти, коли ми ведемо індивідуальні заняття, але вони рідше нас чомусь вибирають клієнти рідше. Скажу, що нещодавно мій заклад включили в перелік закладів, які надають послуги сім'ям військовослужбовців і їм особисто, де держава компенсує такі тренування, такі заняття. Скажу, що це дуже класно, тому що в нас серед дітей, серед жінок є сім'ї саме військовослужбовців. Дуже приємно буде, якщо дівчата, які займаються на полотнах, або хлопці, які ходять до нас на підліткові заняття, будуть ходити це ще й за рахунок держави. Круто придумали. Тому запрошуємо вас. У нас тут є з чим погратися і багато чого вибрати в різні послуги.
Мене звати Альона, я з міста Харкова. В Коропі я вже достатньо довгий час проживаю, і зараз у мене є можливість займатися своєю улюбленою справою в фітнес-центрі Kangoo Jumps. Я займаюся з дітьми, діти займаються на гамаках, також у нас на гамаках займаються дорослі. У нас ще багато різних напрямків, таких як балансировочні дошки, стретчинг, Kangoo Jumps, петлі TRX. Діти мають змогу займатися і проживати своє повноцінне життя. Поки що мене все влаштовує, мені тут спокійно і добре.
Коли почалася війна, тема виїзду не стояла. Залишилися без роботи і я, і чоловік. Якось так це стало таким поштовхом до нових ідей, оскільки це спорт мені близько, і я вирішила, що давайте спробуємо грантування, яке пропонували нам, ну, часто я бачила в соцмережах, ідеї, можливості, які нам надавали закордонні організації. Перший грант взагалі вийшло так, що ми писали від селищної ради, як Академія жіночого лідерства проходила навчання, нас там навчали писати ці грантування, і ми написали, і я була одним із співідейником гранту, і ми його виграли. Це були Також спортивний напрямок, він зараз діючий, на балансі селищної ради знаходиться інвентар. Коли вже прийшла до нас така серйозна ситуація з війною, і в тому числі безробіття, то я вирішила спробувати. Довго виношувала цю ідею, дякую всім, хто допоміг, наштовхнув зробити цей важкий крок. Зробили. Дивіться, коли дають гранти, вони ж хочуть, щоб ви використали кошти правильно. Тобто вони і навчають перед тим, як отримати ці кошти, вони навчають, вони перевіряють цих постачальників, яких ви купуєте це все, весь інвентар, ваші ідеї, вони аналізують, чи взагалі на нашій території чи зайде ця тема, оскільки кількість населення також є важливим показником, і чи варто відкривати такі дії в такій місцевості. Тому всі ці навчання я проходила, грант я взяла не один, фітнес у мене працює, діє, я радію від того, що люди також цінують себе в першу чергу, коли обирають для себе будь-яке заняття. Тому що тільки мамочки в декреті можуть зрозуміти, що провести з користю свій час – це в тому числі і в нашому закладі. Є ті, хто ходять для себе, для здоров'я, є ті, хто хочуть спілкування, просто мережування між собою. Є ті, яких є задачі, наприклад, для вступу в заклади вони мають підтримати себе фізично. Діти дуже класні, це вони такі безстрашні, вони коли лізуть на ці полотна, в них такий запал в очах, і їм дуже цікаво, коли ми започаткували, наприклад, остання послуга, це наші полотна були, вони просять: сфотографуйте, ми батькам покажемо, ми будемо, зніміть нам відео, закиньте в соцмережі. Ну, тобто це все дуже рада, що спонукає, в тому числі в такому малому віці, розвиватися.
Вероніка, і я ходжу в школу 5 клас. Більше всього часу я дуже люблю проводити на фітнесі, тому що це моє саме улюблене хобі.
Я Аня, хожу в перший клас, і мені дуже подобається сюди ходити. І дуже люблю тут тренера.
Я обожнюю тут займатися.
Цінова політика нашого закладу, ну, я розумію, що дані послуги в містах коштують набагато більше. В зв'язку з тим, мабуть, що там рівень доходу в людей більший, у нас це все відносно до нашого населення. І, наприклад, от сама дешевша послуга у нас коштує по абонементу 85 гривень одне заняття. Є заняття по 150 гривень. За власні кошти, не за грантування, відкрили нову послугу, це в нас борди. Навчання проходила тренер із полотен і по бордам. Є сертифікати, вони в нас всі Кваліфіковані спеціалісти. Ситуація така, що я сама від цього кайфую. Я відкриваю ті послуги, які цікаво особисто мені. І коли люди, вибираючи цю послугу, мене підтримують, ну блін, оце і є натхнення. Я хочу подальше розвиватись, я хочу в майбутньому відкрити тут банджі. Да, приміщення достатньо невелике для такої послуги, але все-таки я його зроблю. В цьому році ми зуміли відкрити маленьку кав'ярню, яка надає послуги, в тому числі випікання піци, свіжої випічки. Частково це також був грант, який допоміг нам реалізувати дану ідею. Тому, будь ласка, коропці і гості, запрошую.